Нам з вами треба зробити ось таку практичну роботу, яка називається «Анкета продажу троянд у магазині квітів». Бачите, тут по днях продають троянди різного кольору. Треба записати, скільки яких троянд продано, потім побудувати діаграму кільцеву за понеділок і загальну діаграму. Заходимо ми в Google таблиці, нажимаємо «Створити нову таблицю» і починаємо записувати все так, як у нас вказано в нашому завданні. Написали анкета продажу троянд в магазині. Переходимо до наступних рядків. Записуємо кольори троянд. Червона, далі жовта, помаранчева, рожева. І в кінці напишемо продано за день. Ну, а тепер будемо просто заповнювати цифрами. Згідно нашого зразку вводимо цифру, натискаємо Enter. Так, рядочок за рядочком, рядочок за рядочком. І вводимо, поки не введемо все. Понеділок, вівторок, далі середа, четвер, п'ятниця, субота. Всі циферки помаленьку переписали. І тепер нам залишиться порахувати продаж за день. Продаж за день – це функція сума, це вже ми з вами робили. Треба виділити наші дані. І знизу вже є підказка, функція сума, і скільки це буде. Нам залишається тільки клацнути по ній, і суму нам видає. І так само в кожному стовпчику. За вівторок протягнули, нажали суму, отримали. І так можна робити далі без жодних проблем. Ну, хіба що якщо раптом у вас не висвітить сума, тоді можна нажати просто функції, так як ми робили минулого разу, і йти шукати цю функцію сума. Ви її знайдете швидко. От і так само її натиснути. Тепер нам залишилося порахувати середній продаж. Тут зручніше повернути телефон боком, виділити наш рядочок. Ви знаєте, за це нижнє кілечко взяли і потягнули виділяти рядочок. І тепер шукаємо нашу функцію середнє. Функція середня називається average. Шукаємо цю функцію. Якщо раптом ми її не бачимо, або випадково не побачили, нажимаємо знову ж на всі функції і йдемо її шукати. Можемо її знайти зразу, от коли будемо йти донизу, а можемо написати пошук, і зразу функція average наша висвітиться. Ну і так само точно в кожному наступному рядочку. Виділили, нажали функцію, виділили, нажали функцію. Хоча можна робити так, як ми робили минулого разу. Спочатку класнули по клітинці, тоді нажали функція, тоді пальчиком вказуємо, серед яких шукати. Отак клацаємо по кожній клітинці, і вона буде шукати серед цих. Можна і так. І нажимаємо ОК і знаходимо нашу функцію. Таким чином ми знаходимо середнє значення для всіх стовпчиків, і після цього заповнення таблиці у нас закінчено. Тепер нам треба зробити діаграму продажі троянд за понеділок. Це нам треба виділити кольори троянд і одночасно кількість проданих цих троянд. Виділяємо цей, цю діляночку і натискаємо зверху плюсик, що означає додати. Додати вибираємо діаграму. Воно нам пропонує стовпчикову, ми беремо відповідно кругову, нажимаємо зверху галочку ОК і маємо діаграму. Але ми бачимо, що в нашій діаграмі кольори секторів діаграми не відповідають кольорам наших троянд. Значить, наші кольори треба поміняти. Що для цього робити? Для цього клацаємо пальчиком по діаграмі і вибираємо редагувати діаграму. Значить, клацнули, нажали редагувати діаграму і йдемо до кольорів. Там, де червоне, клацаємо. Бачите, там воно синє, а ми основний колір зараз виберемо червоний. От, вже там червоне. Вертаємось назад. Інший колір. Там, де жовте, бачите, воно у нас теж якесь червоне. Клацаємо, там шукаємо в основному кольорі жовтий. Помаранчеве, воно ніби помаранчеве, але все одно трошки поміняємо. От. Ну і де рожеве в нас зелене, дамо якийсь інший колір. Дамо зараз, який тут, ну, нехай буде воно не зовсім рожевий, але діаграма буде гарна. Ось таки у нас все ми вибрали, ми все зробили гарно, так як треба. Тепер нам треба побудувати стовпчикову діаграму продажі за кожен день тиждень, тижня. Там треба виділити нижній рядочок, ось тут, де в нас продажі за день. І так само нажати плюсик і додати діаграму стовпчикову. Все, у нас є стовпчаста діаграма, вибираємо. А тоді розміщуємо її, пересовуємо туди, де нам потрібно, трошки донизу її пересунемо. І наша робота зроблена. Ну, але щоб було все гарно, то ми зараз трошки оформимо ще. Давайте трошки саму діаграму позаливаємо різними кольорами. Так, вибираємо колір заливки. Ну, нехай буде жовтий. Так, зараз нижній рядок виділимо. От, нижній рядок. Так, колір заливки нехай буде, ну, теж якийсь такий. Що нам ще можна зробити? Ще зверху рядочок, там, де дні тижня, зараз виділимо.
Виділили нижній рядочок, тобто верхній рядочок. Так, тут колір нехай буде ось такий. І ззаду ще зараз якимсь кольором виділимо. Так. Яким тут кольором виділити? Ну, нехай теж буде таким голубеньким. Ну, в принципі, вже майже гарно. Ну, хіба ще надпис зараз зробимо жирним. І якимсь теж кольором. Так. Вибираємо колір тексту. Нехай буде червоний. О, а тепер красота. Наша практична робота зроблена. Тепер залишилось надати доступ і відправити роботу на перевірку. Ось і все.